Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. Сьогодні маємо двадцять третє червня дві тисячі двадцять другого року, сто двадцятий день війни, сто двадцятий день супротиву проти Кацапської орди. Хлопці працюють, і ми тут також працюємо, щоб допомогти всім нам, всім українцям і всім нормальним людям самостійно в домашніх умовах зробити якусь користь собі, скажімо, і не розтрачуючи гроші десь там на стороні. І от сьогодні ми маємо е, таку турбінку, це така от крильчатка, яка зламалася, це від робота-пилососа Proscenic Coco Smart сімдесят дев'ять нуль T. Е, немає самого, самого цього приладу в нас, але ж людина прислала оцю крильчаточку, і проблема, як зазвичай зараз всіх, щось придбати, особливо те, що не в Україні зроблено, коли немає, скажімо, логістики, яка вона була втрачена завдяки цій агресії. Але ж робимо, що можемо, і яким чином можемо, таким і допомагаємо. І от сьогодні я хочу показати, що ми зробили от таку саму крильчатку, як цю, яка ця, от бачите, розлетілася навпіл, майже навпіл. І ми зробили таку саму заміну, але ж є, виникають деякі моменти, які, скажімо, людина не дуже, яка займається такими речами, можливо, зрозуміє, що це трохи складно, але ж по факту це не складно. Якщо все ж таки проблема в цьому, то все, що вам треба буде, вам треба буде розібрати, попередньо розібрати цю крильчатку, якщо у вас отаке трапилось, вийняти те, що там всередині, і потім так само зібрати. Ну, от зараз побачите ближче, як воно що виглядає. От що ми маємо, це виходить сама обойма, крильчатка в нас стояла отуто всередині, отак вона була, а в цій крильчатці всередині було отаких два підшипничка, бачите, один, другий. Отака от, е, така от пружинка невеличка, от, вал. І отут, якщо зможете побачити, таке от таке кільце, яке фіксує оцей вал, щоб він просто-напросто там тримався. І зараз, скажімо, я хочу вам показати, як послідовно вам треба буде зібрати. А хоча ні, ще от є отака от штучка. Це, це така обойма, вона йде з магнітом. І цей магніт, він має отут от стояти. Тобто ми вже намагалися його там поставити, подивитися, як воно все стане. Стає він доволі таки нормально. Є в нього такий завальцований край і є отакий, от, скажімо, відкритий. То що нам треба зробити? Нам треба поставити його от сюди, загнати його повністю отако за, бачите, як то кажуть, за подліцо.
Отак от, я його, бачите, прям руками я його туди впихнув, він нормально зайшов, от чітко, магнітик сів на своє місце. При бажанні можете спробувати там, який взяти, я взяв от суперклей, це в мене сто перший клей супер, можете плюс-мінус щось таке саме, і можливо по краях десь, так щоб не попало на сам магніт, можливо десь прифіксувати. Чи треба, чи не треба, не можу я вам сказати, тому що от бачу, як він зайшов сюди, доволі таки плотно, я думаю, що сидіти він там буде довго, довго і придовго. От. Але ж, ну, можливо, прийдеться вам трошечки там макнути туди клею трошки, щоб він тримався краще. Після цього, що нам треба буде зробити? Чи перед цим? Оцей от вал, він має, скажімо, таке от, бачите, насічки такі. Ці насічки, вони мають зайти чітко в цей отвір. І причому, от якщо вам покажу, от у нас є крильчаточка, і він сідає. То бачите, він сідає не просто отак от він сідає, а він повністю має зайти, оцю зафіксуватися аж аж. От, ну, доволі так нормальний такий шмат його має туди зайти. Оце все нам треба буде зараз туди поставити. Так само, можливо, прийдеться поставити вам. І що хочу сказати, що ця крильчатка зроблена з такого пластику, який трошки підлягає обробці завдяки звичайному розчиннику. Це може звичайний, абсолютно звичайний розчинник там, для краски автомобільної, <clears throat> якоїсь там чотириста сімдесят шість, там якийсь з цього. Тобто не аутспіріт, безумовно, а от, от такий от розчинник. Ацетон, можливо, бути що. Я б що врадив? Взяти на тоненький пензлик, помастити, от, скажімо, цей отвір, трохи промастити туди всередину, щоб попало, потрапило, скажімо, ця рідина. І тільки після цього поставити вал і його е, наставочку зробити, яку взяти дерев'яну якусь там, чи пласт, щось з пластику, і обережно молоточком присадити. Присадити його на місце посадки стільки, скільки треба, ви вже побачите, скажімо, по глибині. От, на яку глибину вам треба посадити. Десь, я так бачу, десь порядку сантиметра він має зайти туди. От. Можливо, щось поставити звідси для того, щоб повністю не пробити, не вдарити сильно і сильно бажано не бити. От, все. Коли ми цей вал поставимо на своє місце, я зараз цього робити не буду, я вам просто показую, розказую. І будемо собі уявляти, що він там сидить. Після того, я буду послідовність показувати, має бути отак от все виглядати. Стоїть, стоїть пружинка. За пружинкою стоять, чи це ні. Е- пружинка стоїть от так от. Чи от так от стоїть. Да, от так от буде стояти пружинка. Потім буде стояти підшипник. Отак от він стоїть. Ну, це вже ми уявляємо собі, що у нас вже отак от це все виглядає. Дивіться.
Отак от все у нас виглядає. От. Коли ми вже будемо збирати. Отак воно у нас є. Все це ставиться отак от на двигун. Крильчаточка в нас ховається туди, а з цього боку у нас є ще один підшипник. От він сюди просто вставляється отак от руками. І коли в нас вже звідси вийде оцей вал наш, повністю вийде, а він вийде в нас, нам треба буде взяти оце от кільце і їм зафіксувати. Тут є такі прорізі, і він зафіксується і повністю зачіпиться, і буде стояти на своїм, на своєму місці. Після того ви можете приліпити оцю штуку, якщо будете бажати, а мені тут взагалі відірвете її. І все. І таким чином у вас виходить, все буде зібрано і все буде правильно. От. Зараз я цього робити поки що не буду. Я зараз візьму розчинник, потихеньку там промочу, вставлю цей вал туди на місце і тільки після того почну зборочку цієї турбінки. Ну, от що я хочу показати, все ж таки я вирішив, що треба вам бачити це. Я оцей вал посадив на місце. Але ж як я його посадив, трошки виникли такі невеличкі складнощі, і я вирішив це показати. Тобто я взяв отаку от підставочку, для чого, щоб вперти, бачите, отут от центр, коли у нас вал буде впиратися, нам треба чимось бажано його прижати, хоча б, щоб воно фіксувалося, щоб принаймні, якщо ми трошки сильніше вдаримо і не, не вдарити, і не, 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 не вибити цей вал, вал повністю туди назовні. От. І руками тримати її і присадити отак от молотком трошки складнувато, я вам кажу, як є. Тобто я взяв тонкогубці, і ці тонкогубці просто-напросто отак от я їми зафіксував вал посередині. Важливо дивитися, щоб він стояв посередині, щоб не навскоси йшов, і трошки-трошки почав набивати молоточком. Тільки він почав чіплятися, зразу після того я його виставив рівненько, взяв наставочку пластикову, от я так от впер, і через неї почав просаджувати. Для того, щоб, скажімо, не забити, тут є такий зубець, да, такий виріз, щоб е, наше от стопорне кільце туди зайшло. Тому таким чином я це зробив. Все, тут я все нормально зробив. Тепер нам лишилося е, зібрати його докупи. Один підшипник в нас стоїть отут, я його опустив туди, а один у нас іде послідовно після того, як ми поставимо оцю от пружинку, вона буде грати, і оцей підшипник. От ми його так само поставили. Все. Після цього ми можемо збирати.
Збирати повністю нашу всю крильчаточку, значить, на місце з валом. І дивіться так, у вас вал не повинен стирчати, він має бути заподлицо. Тобто от він, от так я пальцем вводю, я його майже не торкаюся. Тобто, якщо взяти по площ-, по площині. Все, тобто сантиметр десь я просадив крильчатку туди, він з-, вал зайшов туди, тепер все. Тепер нам треба буде взяти кільце. Кільце я, ну, треба якийсь там прилад, я не знаю, треба, ну, складно буде, воно дуже маленьке, треба буде більше світла, зараз я не дуже добре це бачу. Після того я ставлю на стопор кільце, зафіксую його і все. Тоді я можу забирати, складати все і можемо звернути увагу, що в нас завдяки тому, що там є магнит і пружинка, воно у нас отак от крильчаточка у нас буде танцювати трохи на нашому валу, тобто це нормально, нічого не бійтесь, так воно має працювати. Ну і все, після цього під'єднуємо, ставимо на місце, коли все зібрали, і все, хай працює далі. Ну і от, як бачите, навіть з розумними речами, такими як цей розумний пилосос чи пилосмок, можна самостійно розібратися в деяких речах і самостійно зробити заміну, і не ходячи десь там далеко, не шукаючи щось невідомо що, щось дорогого. Самостійно розібрали, самостійно зібрали, хіба що звернулися до нас, до компанії Cohesa. Якщо буде така потреба, ну, можливо, цієї речі, ви можете звернутися просто зразу на сайт, подивитися, знайти і замовити. Якщо, як в цьому випадку, в нас чогось ще немає, і ви звернетесь до нас, ми обов'язково це зробимо, відійшлемо вам, і знов-таки ваш, ваш прилад, там будь-що, воно буде працювати. Тому що ми класно, дуже давно вже працюємо з побутовою технікою, з автомобілями, настоящими авто, там дуже багато різних там шестереночок, мул, так само муфточок, різних заглушок. Ми це все робимо. Одним словом, якщо ви зайдете до нас, до нас на сайт, ви це все побачите. На цьому на все добре, будьте здорові, до нових зустрічей, дзвініть дзвіночок, підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава Збройним силам. На все найкраще.